Якось одна жінка, яка поширювала плітки в церкві, прийшла до пастора в черговий і каже: брат пастор, Господь докорив мене в гріху злоріччя. Моя балаканина призводить до біди іншим і мені. І ось пастор каже: і що ви плануєте з цим робити? А вона так каже: брат, я хочу покласти мій язик на алтар перед Господом. Пастор, який вже не раз з цією жінкою мав справу, каже: сестра, у нашому місті ні в одній церкві нема такого розміру алтаря. І знаєте, що цим самим сказано? Цим самим сказано дуже просте. Людина не хоче змінюватись. Людина релігійна, а мінятися не хоче. І вона в пафосні релігійні слова одягає своє небажання змінюватись. Нехай так не буде з нами.